Всім добрий день! Пропоную закріпити заняття, яке було у неділю. Разом з дітьми навчились малювати вірш «Садок вишневий коло хати» за допомогою невеличких схем малюнків. Дуже легко вчити вірші. Спробуємо пригадати, як ми його малювали. Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря. Коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Ось бачите, як за допомогою ось таких схем малюнків дуже легко вчити з дітьми вірші. Під час заняття до нас приходив гість, а саме Грамотійко з країни граматики, та ставив дітям запитання. Тож пригадаймо відповіді на них. Звуки бувають голосні та ваш варіант відповіді. Голосні звуки в схемі позначаються, приголосні поділяються на, твердий звук позначається схематично як, а м'який, за допомогою чого спілкується людина, за допомогою чого ми виражаємо свої думки. З чого складається речення? Скільки слів може бути у реченні? Які розділові знаки можуть стояти у кінці речення? Також навчились з дітьми визначати, до якого особового займенника належать слова. Наприклад, слово лампа належить до особового займенника вона. Слово граблі належить до особового займенника вони.
Слово сонце – це особовий займенник воно, а слово місяць – це займенник він. Спробуйте визначити з дітьми, до якого особового займенника належать такі слова: м'яч, чашка, морозиво, окуляри, сіно, лялька, ананас. Тож ми з вами сьогодні все повторили. До нових зустрічей!